Всім доброго дня, всім миру. Сьогодні 14 липня 2023 року. На швидкоруч зібрав врожай невеличкий, вибірково, з диплоїдної сливки сорт Санта Роза. Кожен рік, майже от останні роки знімаю відео про цей сорт. І в цьому році в нас слив набагато менше, ніж зазвичай. І ось в цьому році, бачите, наскільки вони більші, наскільки вони кращі. Це все із серії Лютера Бербанка, як я вже казав, засновника, дослідника та людина, яка взагалі подарувала світові диплоїдні сливи, гібриди. Їздив він по всьому світу, збирав самі найкращі сорти, потім скрещував і подарував нам дуже багато чого цікавого. І потім вже багато дослідників підхватили. Був такий Флойд Зайгер. От. І оце от Санта Роза. Це те, з чого все почалося. Цьому сорту вже більше 100 років. Він в нас радує і ласуємо цими плодами. Кого цікавлять живці цього сорту, є. Так що звертайтесь, бачите, сливочка в цьому році, напевно, така грамів навіть по 50 є. Моя рука, такі вони гарнюнькі. Зараз скуштуємо з тих, що брав. Мені так подобається колір цієї сливки. Бачите, вона з таким носиком невеличким. А тече. Бачите, колір такий нереальний. Такого червоного-червоного кольору, дуже смачна. Єдиний мінус, як я казав, це кісточка не відділяється, але м'якуш просто безподобний. Знаєте, желе, пастила дуже-дуже цікава, дуже-дуже гарнюня. До речі, сорт морозостійкий, невибагливий. Ну, тільки більш так, менш дивлюсь, знаєте, комахи дошкуляють, то потрібно буде обробляти від комашок. А так, сорт бомба. Дивіться, скільки соку, е? Так що всім раджу. Кого цікавлять живці, прайс буде під відео. Ще раз всім миру. Ось така вона, Санта Роза. До нових зустрічей, друзі.